Отже, створюємо кольорову лінію. Спершу за все, я зроблю блок, який почистить рисунок щоразу, коли я буду запускати програму заново. Переходимо в події. Коли прапорець натиснуто, збільшу розмір скрипта. В мене нема олівця. Заходжу внизу в панель додаткових скриптів. Обираю олівець. Очистити все. Але я хочу, щоб мій спрайт завжди починав малювати кольорову лінію ось звідси. У мене змінились координати, переходжу в рух, переміститись в. Тепер кожного разу після малювання в мене буде спрайт повертатись на місце і весь малюнок буде очищатись. Як же намалювати лінію? Візьму, коли спрайт натиснуто. Що не буду клацати по спрайту, буде виконуватися алгоритм. Мені знадобляться команди рух та в олівці змінити колір. Ми можемо взяти, змінити колір олівця на десять. Можна зробити на п'ятнадцять, на п'ять, на сім. Я залишу десять. І що буде відбуватися? Я буду просити, перш за все, свого спрайта обрати якийсь колір і переміститись на десять кроків. Нічого не малюю, тому що ми забули опустити олівець. Ось так. І спочатку. Бачите, синя лінія. Для того, щоб було більш наглядно, я зроблю її товстою. Задати розмір олівця, я його збільшу. Починаємо. І отже, якщо я приховаю спрайт, ви бачите синя лінія, так? Тепер я хочу взяти інший колір. І я беру команду «Зміни колір» і знов пройди десять кроків. І потім знову зміни колір на десять і пройди десять кроків. Зміни. Таким чином ми будемо малювати кольорову лінію. Подивіться, як це буде виглядати. Чим довше я зроблю алгоритм, тим більше кольорів буде у мене у лінії. Дублюю. Головне дублювати з правильного блоку. Так, ось так. Подивимося, що в мене вийшло. Натискаю на спрайта. Бачите? Щойно я на нього натискаю, у мене з'являється кольорова лінія. Якщо я хочу, щоб кольорів було більше, я знову додаю блоки «Зміни колір олівця на десять», пройди десять кроків. Зміни колір олівця, пройди десять кроків.
Цей алгоритм може бути дуже-дуже довгим. Це лінійний алгоритм. Пропоную переробити його у більш простий варіант за допомогою циклу. Все залишається так само. Повертаємо спрайта, але щоб не повторювати це, перемістись на десять, зміни колір, перемістись на десять, зміни колір. Ми переходимо в керування і беремо блок або завжди, або повтори. Я візьму повтори. Ось все це нам зайве. Ми беремо лише один раз перейти десять кроків і зміни колір. Все це можна викинути. І приєднуємо. Що ж відбудеться? Натискаю на спрайта, і він малює нам а, ту саму кольорову лінію. Можна зменшити кількість кроків і інтервал між кольорами. Виглядати це буде тепер ось так. Можна збільшити кількість повторень. Коли ми задаємо колір, можна відрегулювати яскравість, насиченість. Ось. Ось така чудова кольорова лінія у нас вийшла.